На сьогоднішньому занятті розглянемо так звані паралельне перенесення графіків функцій. А саме, ми навчимося будувати графіки функції, якщо відомо ось такий їхній вигляд. Перший випадок, відповідно, тут плюс-мінус. І другий випадок – це коли константа додається до функції. І другий випадок, коли константа додається чи віднімається до аргументу. Для відомих нам графіків функцій можна буде зараз отримати правила і будувати їх, користуючись ось цими правилами. Які графіки функцій нам відомі? Ну, давайте перший графік. Це y дорівнює x. Пряма лінія, яка проходить через початок координат. Друге. Y дорівнює x квадраті. Парабола. X квадраті. Третя функція y дорівнює x в кубі. Кубічна парабола. І четверту давайте також введемо y дорівнює 1 поділити на x. Обернена пропорційність. Ну, нехай тут буде графік в даному випадку ось такий. Отже, знаючи графіки оцих, ну, в даному випадку чотирьох функцій, можна ще додати, але це основні. Ми маємо вміти будувати графіки, наприклад, ось таких функцій. Y дорівнює x додати 2, y дорівнює x квадраті відняти 5, y дорівнює x квадраті додати 7, y дорівнює x відняти 4 в квадраті і додати 5, y дорівнює 3 поділити на x. Y дорівнює, ну, скажімо, з кубічною буде x відняти 1 в третьому степені додати двійку. І таке інше. Тобто додавання і віднімання константи будемо розглядати двох випадків. І тут важливо, щоб ми навчилися відрізняти, коли константа додається до рівняння правої частини функції, а коли константа додається саме до аргументу, ну або віднімається. І так, давайте подивимося зараз. Давайте перший випадок зараз пропустимо, почнемо з цього. В даному випадку константа п'ятірка віднімається від функції чи від аргументу. Дивимося. Х квадраті функція. Значить, ось це оцей випадок.
Y дорівнює х квадраті додати 7. Це перший чи другий випадок? Правильно, це також перший випадок. Константа додається до функції. Ось оце. Y дорівнює відняти 4 в квадраті додати п'ятірку. Оця п'ятірка додається до функції, а четвірка віднімається від аргументу. Тут, відповідно, множення відбулося, але це ми розглянемо на наступному уроці, на наступному занятті. Ось також х відняти 1 в третьому степені додати двійку. Одиниця віднімається від аргументу, а це значить ось оце перетворення. І двійка додається до функції, це значить ось оце перетворення. Отже, ось такі графіки функцій ми маємо схематично зображувати, виходячи з правил, які ми зараз отримаємо. Як же побудувати графік функції y дорівнює f від x, наприклад, додати a? Виходимо з таких міркувань. Якщо в нас a додатнє число, і ми маємо певні значення функції, то для одного і того ж самого аргументу, додавши певне число, значення функції збільшиться на оце число. А що це відбудеться? Давайте подивимося. Ну, от нехай ми маємо функцію ось таку. Графік її такий. Ось маємо значення x, нехай тут двійка. Якщо це y дорівнює x квадраті. Якщо ми додамо сюди значення, ну, наприклад, там, трійку, то значення функції має, зараз воно у нас тут 4 дорівнює, бо при x дорівнює 2, y дорівнює 4. Якщо додати трійку, то для цього самого аргументу значення функції буде дорівнювати 7. Для нуля, от зараз при x дорівнює 0, y дорівнює 0. Якщо додати трійку, то для x дорівнює 0, y має дорівнювати 3. Тобто, що зміниться? Буде значення при x дорівнює 0 ось тут, при x дорівнює 2, 7. Тобто, ось якось так. Можемо зробити загальний висновок, що додавання числа до правої частини функції — це є паралельне перенесення графіка уподовж осі абсцис, тобто уподовж осі ОY. Відповідно, якщо додаємо число додатнє, то на А, плюс А, то на плюс А вгору, якщо віднімаємо, то на відповідне число вниз. Ось такі паралельні перетворення з приводу цього правила. Давайте подивимось, де в нас підпадає. У нас підпадає ось оця функція, ось оця. Ну, це комбіновані, але також можна їх Також можна було б використати. Давайте розглянемо зараз, як же зміниться графік ось цієї функції, коли ми знаємо, що її графік ось такий. Ми вже домовилися, що якщо йде віднімання від правої частини рівняння функції, то ми графік маємо опустити на 5 одиниць вниз. Тобто мали графік функції y дорівнює x квадраті ось такий, а мінус 5 буде ось такий. Ось так зміниться графік функції. Для кожної функції ми можемо зробити таке перетворення. Ну, скажімо, якщо у нас є y дорівнює x в кубі додати 2. Двійку. Це буде паралельне перенесення графіка ось цієї функції на 2 одиниці, на плюс 2 одиниці вгору. Тобто спочатку зображуємо функцію, яка була, y, графік її, ось вона. А тепер на 2 одиниці вгору буде ось так. Виникає нібито паралельність, поняття паралельності в школі так для кривих не вивчається, але ми можемо сказати, що ці графіки не будуть перетинатися, тобто не мати спільних точок. Так. Давайте ще. Ну, наприклад, цікавим. Давайте познайомимося з цим перетворенням, а потім подивимось декілька комбінованих випадків. Ось оце перетворення, це є паралельне перенесення графіка функції y дорівнює f від x, але вже не вгору чи вниз, а ліворуч, праворуч, в залежності від цього доданка. Причому, якщо тут буде доданок плюс, то переносити необхідно ліворуч. Якщо мінус, то праворуч. Ну, дайте подивимось, ось на цьому прикладі буде зручно видно. Бачимо, що трійка віднімається від аргументу, значить це ось оцей випадок. Не цей, а ось оцей. Значить, спочатку мали таку параболу, це був графік y дорівнює x в другому степені. Тепер, ну якщо ми візьмемо, наприклад, значення x дорівнює 3, підставимо сюди, то ми отримаємо y дорівнює 0. Отже, при x дорівнює 3, y має дорівнювати 0. Це нас наштовхує на те, що нам необхідно, незважаючи на те, що тут написано мінус, графік переносити праворуч на плюс 3 одиниці. Отже, графік буде ось такий. Це графік y дорівнює x відняти 3 в квадраті. Ось такий графік.
Давайте розглянемо випадок, коли в нас є одночасно декілька перенесень. Ну, наприклад, y дорівнює x відняти 1 в квадраті і відняти двійку. Значить, первинний графік, який будемо перетворювати, це y дорівнює x квадраті, наша парабола. І так, зобразили y дорівнює x квадраті. Можна для зручності різним кольором користуватися. Далі, яке наступне перетворення виконувати? В даному випадку це не має значення. Ми можемо виконати ось це перетворення, можемо виконати це перетворення. Коли буде мати значення послідовність перетворень, коли буде добуток. І там необхідно використовувати правило, що добуток необхідно перетворення робити раніше, ніж додавання чи віднімання. Але це в наступних заняттях. Х відняти 1. Це паралельне перенесення, це ось оце перетворення на плюс 1 уподовж осі ОХ. Ось отут одиниця. Значить, ми графік переносимо ось таким чином. Це у нас графік y дорівнює x відняти 1 в квадраті. Мінус двійка – це паралельне перенесення на 2 одиниці вниз уподовж осі ОY. І отримаємо остаточно ось такий графік. Для більш точного зображення графіка інколи знаходять точки перетину з осями, наприклад, з осями з вісю абсцис. Ми можемо сказати, для цього необхідно там розв'язати рівняння чи підставити замість х y відповідно 0. Давайте ще розглянемо ось такий випадок, наприклад, y дорівнює x додати 5. Інколи виникає з цього приводу дискусія, а це паралельне перенесення ось оце чи ось оце. А справа в тому, що і так, і так можна розмірковувати. Ми можемо сказати, що п'ятірка додається до аргументу, а можемо сказати, що додається до функції. Якщо ми початковий графік функції маємо ось такий, це y дорівнює x, і будемо говорити, що плюс 5 – це ось оце паралельне перенесення, тобто уподовж осі OY, то графік функції переміститься ось сюди і пройде тут через п'ятірку. Якщо ми говоримо, що це паралельне перенесення ось цього виду, тобто п'ятірка додається до аргументу, тоді ж ми маємо переносити на мінус 5 одиниць уподовж осі ОХ. І тоді фактично ось оцю пряму ми переносимо ліворуч, але графік буде той же самий.
І ще один цікавий випадок, про який ми говорили, коли необхідно підготувати рівняння до побудови графіка. Ну, наприклад, ось функція задана таким чином. Значить, необхідно виконати перетворення з цього тричлена, виділити квадрат двочлена. І тоді будемо мати х відняти, тут поділяємо на двійку, маємо 4 в другому степені. І тоді, якщо розкрити дужки, тут у нас виникне плюс 16, а нам необхідно плюс 3, значить нам необхідно відняти 13. Тобто, для побудови графіка ось цієї функції ми будемо будувати графік ось цієї функції. Але графік цієї функції ми зможемо виконати, користуючись ось цими паралельними перенесеннями. Давайте зобразимо. Мінус 13. Так, значить, була парабола ось така, це y дорівнює x в квадраті. Перше перетворення виконуємо ось це, x відняти 4, це паралельне перенесення по осі ОХ на 4 одиниці. Ось сюди четвірка. І мінус 13, паралельне перенесення вниз на 13 одиниць. Тобто ось оцю уже параболу опускаємо сюди. І буде ось тут. Так. Ось отакий, ну, приблизно такий графік. Очевидно, це схематичне зображення. Воно не ставить на меті, щоб графік точно через точки певні проходив, тому що багато задач, коли нам цього вистачає схематично зобразити графік функції. Дякую за увагу. Наступні наші заняття будуть пов'язані також перетворенням, але вже не паралельним перенесенням, а іншим перетворенням графіків функцій. Дякую за увагу.